Доброго дня! Я вас вітаю на своєму уроці з латинської мови. Це перший урок, і перший урок ми почнемо з вивчення алфавіту. Латинський алфавіт нараховує 25 букв. Перша буква латинського алфавіту – це буква А. Буква А завжди вимовляється як літера А, але іноді в поєднанні з літерою Е ці два буквосполучення дають такий звук, як Е. Але якщо над літерою Е стоять дві крапочки, то це вже дає два звука АЕ. Друга літера латинського алфавіту – це літера Б. Вимовляється вона в словах як Б. Далі це літера С. Літера С вимовляється в різних випадках по-різному. Перший випадок – це коли вона вимовляється як звук С. Перед Е, І, Y, АЕ, ОЕ. Але також є, як вимовляється як звук К перед А, У, О та приголосними. У поєднанні з літерою Г вона дає звук Х. Далі йде літера Д. Вона завжди вимовляється твердо Д, Д. Далі літера Е завжди вимовляється як звук Е. Далі літера Ф. Літера F вимовляється як звук Ф, Ф. Літера Г вимовляється як український Г, Г. Літера Г вимовляється приглушено Г, Г. Літера І вимовляється як І, але є випадки, коли вона вимовляється як Й, Й. Далі літера Й. Літера Й вимовляється як Й. Далі йде літера К. Літера К завжди вимовляється як К. Літера Л вимовляється пом'якшено Л, Л. Літера М вимовляється як М. Літера Н майже завжди вимовляється як Н. Але якщо трапляється три літери, це Н, Г і У, то разом вони вимовляються перед голосними нгви, а перед приголосними нгу. Далі літера О. Літера О майже завжди є звуком О, але у поєднанні з літерою Е дає звук Е, а в поєднанні з літерою Е, якщо є дві крапочки над літерою Е, то це йде вже два звука О, Е. Далі літера П. Літера П дає звук П, глухий. Але у поєднанні з літерою Г це йде вже звук Ф.
Далі літера Q. Літера Q завжди вживається з літерою У, лише у поєднанні з літерою У. І разом ці дві букви дають два звуки кв, кв. Так, далі іде літера Р. Літера Р дає звук Р. Але у поєднанні навіть з літерою Г також іде звук Р. Далі літера С. Літера С дає звук С, але між голосними дає звук З та між голосною і літерами М, Н. Далі літера Т. Літера Т дає звук Т. Але є такий випадок, коли іде поєднання з літерою Г. Також іде звук Т, дає звук Т. Але є ще один випадок, третій. Це коли у поєднанні з літерою І в ненаголошеному положенні перед голосною ці дві літери вимовляють як два звука Ті, якщо немає попередніх С, Т і Х. Далі літера У. Літера У дає звук У. Далі літера В. Літера В дає звук В, В. Далі літера Х. Літера Х дає два звука Кс, Кс. Далі цікава літера Y. Літера Y дає звук І. І остання буква латинського алфавіту – це буква Зета. Вона майже завжди дає звук З. Але у деяких словах іншомовного походження дає звук Ц, Ц. А зараз моя рубрика, яка називається «Нота бене». Нота бене у перекладі з латинської мови означає «зверни увагу». І перше правило, на яке потрібно звернути увагу, звучить так. Всі приголосні перед літерою Е вимовляють твердо. Літера Й не вживається в словах грецького походження, так як там не було звука Й. Літера К не вживається, рідко вживається в словах нелатинського походження, а також в тих випадках, коли потрібно вимовити звук К перед Е або І. І останнє правило, на яке потрібно звернути увагу, це те, що літера Y вживається тільки в словах грецького походження. До латинського алфавіту вона була введена для передачі грецької букви Y. А зараз ми розберемося, як класифікують латинські звуки. Латинські звуки класифікують на голосні та приголосні. Голосних налічується 6. Вони звучать так. Це А, Е, І, О, У, Y. Всі інші букви, які є в латинському алфавіті, вони відповідають, звичайно ж, приголосним звукам. Далі я хочу вас познайомити з таким цікавим терміном в латинській мові, як диграфи. Що таке диграфи? Диграфи – це сполучення голосних, яке вимовляється як один звук. Отже, зараз ми розберемося. Їх налічується 4. Це перший диграф – це Х, другий диграф – Ф, третій диграф – це Р, четвертий – Т. Ці диграфи потрібно уважно подивитися на них та їх запам'ятати. Це сполучення двох приголосних, які вимовляються як один звук. Далі є такий термін у латинській мові, як дифтонги. Що таке дифтонги? Дифтонг – це сполучення двох голосних, яке є в одному складі. Вони можуть вимовлятися як один звук, тобто монофтонг, або два звуки – це власне дифтонг. Отже, в латинській мові є 4 дифтонги. Перший дифтонг вимовляється як «е», другий дифтонг вимовляється як «е», третій дифтонг – це «еу», а четвертий – «ау». Але є такий випадок, коли уже стоїть над літерою «е» дві крапочки в першому випадку і в другому випадку. Це дає вже два різних звука. Це буде АЕ і ОЕ. Це два випадки, але вони такі є, їх потрібно запам'ятати. Отже, а зараз я вас познайомлю з таким терміном іще одним, як грецькі словотвірні елементи. Грецькі словотвірні елементи, вони дуже потрібні, адже по ним можна, як дивлячись на слово, можна визначити, як би сказати, що воно означає. Отже, перший грецький словотвірний елемент – це гіпо. Це частинка, тобто префікс, який може входити до слова, що означає нижче, менше норми. Гіпо. Далі гіпер, вище норми. Гіпер. Далі сін, сім, з'єднання разом. Це означає сін, сім. Далі філ, листок, філ, листок. Далі фіт, рослина, фіт, рослина. Далі гідр, гідро, вода. Все, що пов'язано з гідрогеном. Далі оксі, кислий, окиснений, оксі. Далі ліс, лід, розкладання, розчинення. Далі цикл, коло.
Далі пір, жарознижувальний препарат іноді, або жар означає пір. Далі така частинка, як ет, що означає етильна група. Далі ант означає квітка. Квітка. Далі ест – відчуття, чуття. Далі ем, гем означає кров. Далі це означає фенильну групу, така частинка, як фен. Фен. Ерітр, ерітр, червоний. Далі ті, тіо, сірка, сульфур. Мет, метильна група. Гліц, гліц, солодкий, гліц, солодкий. Різ, різ, кореневище. Далі це ціан, синій, ціан, синій. Фарм, ліки. І остання моя рубрика, яка зветься як лексичний мінімум. Лексичний мінімум – це слова, які потрібно вам запам'ятати. І перше слово, яке потрібно запам'ятати, це медицина, що означає медицина. Медицина. Далі слово, яке означає вода. Аква, вода. Аква, вода. Далі це егрота, егрота, хвора, наголос падає на О, г, г, егрота. Далі ампуля, ампуля, пом'якшуємо А, ампуля, ампула. Далі трава, герба, герба, герба. Далі це йодум, йод, йодум, йод. Далі капсуля, капсуля, капсула. Далі плянта, рослина, плянта, рослина. Пом'якшуємо. Далі це назва рослини. Валеріана, валеріана, це валеріанка. Далі йде слово роза, роза, тобто троянда, шипшина. Далі це мента, м'ята, мента, м'ята. Далі йде слово таблетка, табулетта, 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 дві ти.
І ще одна назва рослини – це белядонна. Белядонна. Отже, ми вивчили з вами деякі слова та ознайомилися з латинським алфавітом. Я бажаю вам успіхів у вивченні латинської мови. До побачення!